Вашій увазі представляємо кришталевий графин та 6 склянок для віскі та води із серії «Видатні гетьмани України» від BIANCANEVE. Комплект барного посуду присвячений найкращим гетьманам українського козацтва – Івану Виговському, Петру Дорошенку, Івану Мазепі, Павлу Скоропадському, Богдану Хмельницькому та Петру Конашевичу Сагайдачному. Патріотичний набір складається з 6 склянок на 310 мл та високого графина місткістю 850 мл. Вишукані предмети комплекту виготовлені з екокришталю, міцного та екологічно чистого матеріалу. Кожен елемент посуду прикрашений декоративними накладками зі срібла 925 проби та 24-каратного золота. На графині зображено малий герб України, а на склянках портрети гетьманів, які зробили вагомий внесок у визвольну боротьбу українського народу. Барний посуд стане гармонійним доповненням святкового столу та затишного вечора в колі близьких людей.